Всім привіт! Вчора був надзвичайний день, тому що я мала змогу приєднатися до Європейської асоціації жінок України та бути спікеркою на цьому чудовому заході завдяки Іванка Карпа. Дуже дякую за запрошення. І мені вручили ось таку подяку. Дуже-дуже приємно. Було дуже багато цікавих, ділових, вольових жінок зі своїми ідеями. І мені подобається, що такий український рух зараз буде розвиватися по цілій Європі. Це можливість знайомств, самореалізації. Тому подивіться далі, буде маленька інформація про те, як все проходило.
А ми з вами переходимо до фінального блоку сьогоднішньої конгресу, сьогоднішньої конференції, сьогоднішнього конгресу. Тому, е, будь ласка, під овації, бурхливі овації, щедрі овації для кожного спікера ми зустрічаємо неймовірну Богдану Глеб, нутриціолог, бізнес-леді, власниця салону краси та здоров'я, дружина та мама двох дітей. І я вам гарно передаю слово. Ще раз аплодуйте. Давайте аплодуємо!
Дуже дякую за таке представлення, Христинка. Дуже вдячна Іванці за запрошення. Мені за велику честь бути в такій залі з такими потужними жінками. В двох словах розкажу про себе, щоб ви зрозуміли мій шлях. В кожного з вас він був важкий, в кожного він є свій і свій самий рідний. До Праги я приїхала в дев'яносто п'ятому році студенткою на канікули. І хочу сказати, сьогодні, коли я йшла на цей конгрес, то я згадала ті перші дні перебування в Празі, тому що іменно з цим готелем в мене зв'язана вся історія. Я приїхала сюди на роботу покоївкою, я була першою покоївкою з українок в Чехії. В цьому готелі, готелі «Панорама». І, можливо, це дасть ще більший старт наразі з цього конгресу. Відпрацювала три місяці, поїхала навчатися на другий курс Чернівецького державного університету, економічний факультет. Зрозуміла, що з грошима навчатися набагато цікавіше, ніж без грошей. І приїхала на слідуючі канікули знову ж таки до Праги. Знову ж таки працювала покоївкою і вирішила перевестися на заочну, тому що, ну, що там протирати штани, коли можна щось робити, кудись рухатися. І вже на протязі року я створила фірму, фірму працевлаштування наших дівчат-українок по готелям, ресторанам. І були часи, коли біля ста п'ятдесяти жінок у мене працювало. Так продвигалася років десять, але в один момент вирішила, що все, мені це надоїло. В один момент сказала, все, я більше цим займатися не буду, нерви, стреси, зміна законодавства і так далі. Не завжди готелі хотіли оплачувати стільки, щоб це можна було все робити легально, це не обов'язково знімати.
В один день залишила цю роботу. Через деякий час я зустріла нинішнього чоловіка, який мене ввів в туристичний бізнес. Він в ньому вже працював, я перший раз приїхалася з ним на екскурсію, він був індивідуальним екскурсоводом. Через тиждень я вже купила свій Мерседес Віто і вже проводила сама екскурсії. Тому Іванку я знаю з туристичного бізнесу, цим дуже пишаюся. І років дванадцять працювала в цьому іменно з віпами і так далі. І прийшла не війна, але прийшов коронавірус, коли бізнес так само закрився і було неможливо. І що робити, коли ти вже не сама свіжа, не сама молода, не знаєш англійську, молодь підпирає, краще знають інтернет, швидко на клавіатурі печатати, куди йти, якщо ніколи не працював на начальника. І в цей момент прийшов бізнес, яким я зараз займаюся, і це якраз, вже можна переключити слайд, бізнес, емпатія, жіноче підприємство, адаптація бізнесу. Я дуже рада, що зібралися жінки, чоловіки нам тільки допомагають. Хочу сказати, що жінці в бізнесі дуже важко, тому що навіть якщо взяти туристичний бізнес, коли я зустрічала людей, приводила до мікроавтобусу, сідала за руль і всі мовчать, а я з жінками за рулем не їжджу. Ну, ви можете пройтись пішком. І жінка для того, щоб завоювати своє місце під сонцем, мусить бути в десять разів краще за все, кращим водієм. Вона не має права на ніяку помилку. Тому ми круті. Кожна з вас тут сама сильна. І вже розказала про тридцять років свого досвіду у Чехію. І зараз, кажу, коронавірус поміг нам переоцінити наше життя, відношення до життя нас зупинили на два місяці, коли ми сиділи вдома закриті, і що робити далі, як далі. І ми зупинилися, і багато хто відчув себе зовсім по-інакшому, зрозумів, що ніхто, крім нас, сам себе не збереже, не підтримає, тому що когось відвозили в мішку чорному, так? А хтось ні разу не чихнув. І, слава Богу, всі задумалися про своє здоров'я, свій стиль життя і так далі. І зараз я працюю в сфері здоров'я та краси. Я пробую навчати людей правильно харчуватися, піклуватися на клітковому рівні за собою, спорт і все остальне, так як в мене чоловік фітнес-тренер. І це є дуже актуально для нашого сучасного світу. Але не кожен з нас може бути фітнес-тренером, так? Але в нас є інструменти, які я хочу запропонувати вам, тому що е, Дар'я дуже добре підвела до моєї теми, що бізнес, масштабувати бізнес і так далі. Але для цього все рівно потрібні кошти, вкладення.
Наразі я можу запропонувати вам бізнес без вкладень, вкладення тільки в своє здоров'я, для себе, для себе любимої, і ділитися тим, чому в мене енергія, чому добре виглядаю і так далі. І кожному можна запропонувати цю можливість. А завдяки нашій емпатії, це розуміння клієнтів, тому що ми, жінки, раді спілкуємося, ми ділимося своїми проблемами, раді слухаємо чужі проблеми і знаємо, як це підійти і завжди знайти рішення до цього, тому що жінки керують світом. І завдяки нашим навіть такій от зустрічі це можна розширити, масштабувати так до неймовірності цю сферу бізнесу. А наша інтуїція ніколи не підводить нас, комунікація, тому можна слідуючий. І жінки успішно поєднують сім'ю і бізнес. І якраз в цій сфері, в якій я працюю зараз, завжди підключаються ті жінки, в кого маленькі дітки. Жінок взагалі нікуди не хочуть взяти на роботу, тому що завжди предполагається, що за якийсь час підуть в декрет, так? Тому завжди чоловіки перших, кого беруть на роботу. Не кожна може відкрити свій якийсь бізнес, але коли йдуть на співбесіду, завжди чомусь чоловіки мають перевагу, тому що кожна фірма розуміє, що молода красива жінка прийде, то в перспективі за рік, за два піде в декрет, а нікому не хочеться оплачувати, роботу виконувати мусить. А коли ми знаходимося в такій відпустці, то так само потрібно жити, розвиватися, себе обезпечувати, і не тільки себе. І тоді дуже легко завдяки своїй емпатії, спілкуванням з мамочками такими же можна розвивати свій бізнес без інвестицій. Цей бізнес дає можливість роботи онлайн в п'ятдесяти країнах світу, тому що фірма, з якою я співпрацюю, офіційно в п'ятдесяти країнах світу. І єдине, що хочу зазначити, що бо до війни е, фірма була як в Росії, так і в Україні. І в перші дні війни, в двадцять другому році, це була перша фірма мережевого бізнесу, яка пішла з російського ринку. Ви уявляєте, який масштаб, який бізнес вони втратили. Але зараз українці настільки роз'їхалися мережу по цілому світу, що це ще й краще, не обов'язково це мати тільки в Україні. І е, літом я була е, в штаті Прово, е, в штаті Юта, е, Прово, е, на фірмі. І зараз зимою хочу знову ж таки поїхати і донести до них, що якщо вони не можуть якби, фізично відкрити ринок в Україні, бояться про безпечність працівників, то щоб вони все ж таки відкрили економічно Щоб люди могли реєструватися економічно на е, українському ринку, але розповсюджувати і вести цю діяльність по всьому світу. Таку мережу, як створила Україна по цілому світу, нема ні одної мережі. І хочу все ж таки цього досягнути, добитися. Але як тут вже було багато консультантів, які можуть допомогти відкрити чи живностенський лист, чи що, це все можливо і знаходячися тут. А кожна з нас любить доглядати за собою, гарно себе почувати і про це рада ділитися. Це дає можливість правильної роботи. При цьому гнучкий графік і підтримка однодумців. Ви не сидячи тут в кімнаті, ви вже можете розповсюджувати по цілому світу. Ви можете відпочивати. Знаєте, коли працювала в туризмі, їхала відпочивати. І кажу, не дай Бог, щоб хтось знав, що я говорю українською чи російською. Я так в домик закривалася на пляжі, щоб мене ніхто не бачив. Зараз я приїжджаю, з ким я сьогодні поговорю? Тому що кожна поїздка – це зараз привід до розвитку бізнесу. У мене не дуже красива презентація без картинок, нічого, тому що Іванка мені прислала, каже, до п'ятниці має бути готово, четверту вечора. А я в п'ятницю в шостій ранку відлітала в Лондон, тому що допомагала Оксані Білозір організовувати молитовний сніданок. Якраз в Лондоні пробував, кому буде цікаво, можу показати інформацію. І завдяки от таким різним поїздкам це також розвиток бізнесу, який не підв'язує нас під якийсь кабінет. Куди би ми не приїхали, ми можемо розвиватися і добре заробляти. Виклики сучасності. Пандемія якраз і привела мене до цього бізнесу, коли тоді о, всі салони, все було закрито, ніхто нічого не міг купити. В фірмі в три рази о, виросли. Та, вони навіть не встигали обезпечити всім товаром, тому що всі сиділи, всі розуміли, що потрібно щось купувати для свого здоров'я. Тому бізнес, який дуже пристосований для сьогоднішнього життя. Сучасні інструменти для адаптації. Коли от перший раз я зустрілася з фірмою у дві тисячі четвертому році, тоді ще не було ні інстаграму, ні інтернету, це було неможливо. Зараз через сіть ми можемо це розвивати одним посиланням, маємо готовий бізнес. І, будь ласка, контакти, кому буде цікаво, у мене в центрі Праги є шоурум, де ми зустрічаємося, ми можемо різні івенти робити, там ви все можете прочитати, подивитися і Можемо з вами познайомитися.
Дана, дуже вам дякуємо. Я знаю, що вам було досить складно говорити, досить складно було показувати без картинок, але ми вам дуже дякуємо, тому що взагалі те, що ви говорили про основну діяльність, це те, що в будь-який момент, будь-який момент нашого життя ми можемо абсолютно перекваліфікуватися і ми можемо знайти ту фінансову опору, яка потрібна нам. Я думаю, що це важливий момент про онлайн-бізнеси також, тому що, можливо, якщо зараз там складно знайти, ви не знаєте мови, ви не знаєте всіх прав, ви не знаєте, що ви можете, що ви не можете тут робити, то можливість онлайн-заробітку – це теж гарна можливість. Тому розвивайтесь, навчайтесь, дякую.
Так як я мала вчора змогу бути спікером, то моя тема була розвиток бізнесу в сфері краси та здоров'я, якою я наразі займаюся. Це можливість для кожної жінки, яка виїхала з своєї країни і зараз не може себе реалізувати. Я розповідала, як можна заснувати свій бізнес без вкладень. Наразі це є фірма NuSkin, яка офіційно представлена в п'ятдесяти країнах світу. І основна ціль – це омолодження, оздоровлення організму природніми способами. Не було в мене вчора змоги розповісти про весь асортимент. Самий важливий продукт цього – це є можливість розвитку бізнесу. Так як фірма представлена в п'ятдесяти країнах світу, за вас організували логістику, розмитнення товарів і, маючи можливість з аплікації розповсюджувати одним посиланням, реферальним посиланням. Це дуже цікаво. Наразі я маю офіс, шоурум в центрі Праги біля метро Флоренс, де ми з вами можемо зустрітися. Я проконсультую, розповім всі нюанси, як це можливо зробити, і навчу вас масштабіруватися в цій сфері. Тому всі, хто, кому цікав заробіток або просто для себе омолодження чи оздоровлення, приходьте, звертайтеся, я буду рада всіх бачити, розповім, покажу, з чим ви можете просуватись далі. І що ще цікаво в цій фірмі, не тільки заробіток, омолодження, оздоровлення, а й те, що фірма пропонує для лідерів поїздки, причому завжди оплачує поїздки на двох. І цього літа я була з сім'єю в штаті Юта, Прово. Це основний офіс фірми NuSkin. Ми провели дуже гарний час, була конференція, присвячена сорокаріччю цієї фірми.
А після цього вже у вересні була ще одна поїздка, це вже був відпочинок в Марокко. Кожного року вони змінюють локацію, але завжди це дуже супер акції. Тому є заради чого працювати, розвиватися. Стільки бонусів, скільки надає ця фірма, то я не зустрічала ніде. Тому приєднуйтесь до моєї команди, я навчу всім можливостям, нюансам і буду дуже рада співпраці.